Є на продаж така джінма 404 з передком, 40 конів має. Передок все повністю працює, резина передня нова, задня рідна. Моторчик шепче ідеально. Димку нема. По мінусах, бачите, нема стекла. Стекло розбили, заклеїли скотчем. І заднє стекло також, бачите, тріснуте, пластикове. А так воно з документами. Грузи на задніх колесах, бачите, є. По два грузи на кожному колесі, по дві штуки. Електрика вся справна. Моторчик працює гарно, це є трьохциліндровий. Ось така вона по салоні. Це є тиск масла. Сідушечка стоїть від машини. Бачите, вона така, кабіна є вся заводська. Заводська, оригінальна. Вона така по заводу йде. Ціна тракторця буде 6 тисяч доларів. Вал відбору, гідравліка, все працює. Вона є досить маневрена, бо якщо взяти сороківку, наприклад, таку стару ще совєтську, то вона не дуже маневрена. Хіба якщо дозатор гарно виставити, тоді вона буде гарно на місці розвертатися. А так, ось така звичайна сороківка без дозатора, то вона такого вивороту не має. Китаєць в чому має переваги, що він є маневрений, комфортний на дозаторі. Такий тракторець досить гарний. Вже шумоізоляція не та, як в сороківці звичайні, розумієте. Китаєць має більшу шумоізоляцію, ліпшу, що ти їдеш в кабіні, там не гуде. Досить гарний тракторець. Покажу вам ще раз, грузи є. Бачите, по два грузи на кожне колесо. Цей груз, він є тяжкий, литий. Він десь буде важити 40 кг. Один. Або 30, або 40 кг. Також є спереді грузи.
5 штук. Передня резина нова, кабат. Такий тракторець. Шикарний. Можемо доставити, можемо поміняти на ваш тракторець з вашою або з нашою доплатою. Дзвоніть, пишіть, будемо щось домовлятися. Бачите? Димку нема зовсім.